Веду TikTok чотирнадцять днів. Сьогодні вже пройшов другий тиждень з того часу, як я створила TikTok. Мої дії поки що не змінилися. Кожного дня я закидаю одне відео з озвучкою і субтитрами. І завантажую я ці відео в один і той самий час. Поки що моя стратегія не змінилася. Буду ще місяць робити все так само, а тоді проаналізую, чи це взагалі дієво. Хоча нещодавно побачила сторінку однієї дівчини, яка теж веде блог і набирає підписників. В неї скоро буде десять тисяч. Я запитала пораду на рахунок того, чи достатньо одного відео в день. Вона сказала, що, судячи по досвіду, потрібно закидати приблизно три-чотири відео. Чим частіше ти потрапляєш людям в рекомендації, тим більша можливість того, що вони підпишуться. І якщо чесно, я задумалась над цим. Буду пробувати робити так після того, як пройде один місяць, і якщо не бачитиму якогось прогресу, то скористаюсь цією підказкою. Якщо вам цікаво дивитись про моє життя і мій досвід ведення сторінки з нуля, постав лайк і підпишись. Також буду дуже рада зворотньому зв'язку в коментарях. Можливо, ви знаєте якийсь секрет, якого я не розумію, чи маєте якусь пораду на рахунок цього. Кожного дня я закидаю ці відео, а це означає, що моя дисципліна налагоджується. Всім цьом і пока!